Природа наша наче казка, он в небі сонечко пливе. Тож бережи її, будь ласка, все в неї гарне і живе. Комахи найбільш непомітні мешканці землі. Прикраса нашої природи. Давайте, малята, згадаємо, де ми можемо зустріти наших комах. Так, вірно, малята. Вони живуть в травишці, на землі, під землею, на воді, під корою дерев, на листочках кущиків. А як же називають цих комашок? Мурахи, бджоли, солдатики, сонечка, метелики, жучки. Ось такий різнобарний та різнокольоровий світ. Комах справжнє царство комашок. Малята, а ви знаєте, що є свійські комахи? І хто вони? Як ви думаєте? Так, здогадались малята? Це бджоли, бо їх вирощують і доглядають за ними. Люди бжона дуже працьовита, цілий день літає з квітки на квітку, збирає нектар з квітів, щоб зробити з нього мед, а пилком пшоли годують своїх діточок. Цілий день вона літає, і з квіток нектар збирає, буде в місті і селі мед солодкий на столі. Ось така наша бджілка трудівничка. А Том пропоную вам пограти в гру. Яка комашка сховалась? Відгадай, хто сховався за листочком. Так це сонечко. А тут? Гусінь, вірно. А за цим листочком? Будьте уважні малята. Так, це наш коник стрибунець А тут хто сховався? Я йду і то йду, я метелика знайду. Так, це метелик. Мураха корисна комаха, лег колину над лужком і часткую всіх митком. Так, це наша бджілка трудівничка Комахи найнепомітніші мешканці землі. Комах завжди оберігай, шкоди їм не завдавай. Кожна найменша комашка дуже потрібна природі. Оберігай комах. Наш том малята дуже любить гратись з метеликами. Доганяти їх, ховатись від них в траві. І ось послухайте малята, яка цікава та повчальна історія трапилась з метеликами. Над зеленим лугом літали два метелика один сріблясто білий, а другий рожевий. Зустрілися вони на квіточках і давай. Вихвалятися білий метелик і говорить. Мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хваринку. А рожевий і собі вихваляється. Ні, мої крильця найкрасивіші, бо вони схожі на квітку і на сонечко. Вихвалялись, вихвалялись вони один перед одним, поки не зайшло сонечко. І обидва метелики посіріли. Ось така повчальна історія трапилась з нашими метеликами. А том малята пропонує вам зліпити кожний свого неповторного метелика. Для роботи вам знадобиться. Пластилін різного кольору, дощечка, серветка, стека. Формуємо тулуб жовтого кольору. Розкочуємо чорний пластилін, формуючи жгутик. Блакитні кульки розплющуємо. Це будуть крильця. Формуємо оздоблення. Все з'єднуємо між собою і маємо таких гарних чудових метеликів. А ми з тобою, малята сподіваємось що ви багато нового та цікавого дізнались сьогодні на занятті. До побачення малята! до нових зустрічей, гарних вражень, нових знань, спостережень, радісних подій!